Виконуємо номер 480 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.18 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть задачі, подані в таблиці, і прочитайте назву одного із символів нашої держави. У трикутнику АБЦ зовнішній кут при вершині С дорівнює 140 градусів. Знайдіть внутрішні кути А і Б цього трикутника, якщо завдання перше: кут Б на 30 градусів більше за кут А, друге: кут А у 4 рази більше за кут Б. Знайдемо кут А і кут Б і відповідні літери проставимо у нашій таблиці. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала умову першої задачі. Нам дано трикутник АБЦ, кут БЦД 140 градусів, кут АБЦ я позначила трьома літерами, це кут Б на 30 градусів більший за кут БАЦ, за кут А. Потрібно знайти градусну міру кутів АБЦ, тобто кута Б, і БАЦ, тобто кута А. Позначимо менший з кутів, це кут у нас БАЦ змінною х. Нехай кут БАЦ дорівнює х градусів. Тоді кут АБЦ на 30 більший буде х додати 30. Використовуючи властивість зовнішнього кута трикутника маємо. Ми знаємо, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Отже, маємо рівняння х додати х додати 30 дорівнює 140. Розв'яжемо наше рівняння. Х додати х – це буде 2х, 30 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. 2х дорівнює 110. Знайдемо х, 110 поділимо на 2, отримаємо 55. Отже, кут БАЦ дорівнює 55 градусів, тоді кут АБЦ 55 додати 30 буде 85 градусів.
І записуємо відповідь. 85 градусів і 55 градусів. І також поставимо дані в нашу табличку. У нас кут А 55 градусів, кут Б 85 градусів і наші літери. Приступаємо до другої задачі. У другій задачі я вже позначила однією літерою наші кути А і Б, які необхідно знайти. Кут А в 4 рази більший за кут Б, тому змінною х позначимо кут Б. Нехай кут Б дорівнює х градусів. Тоді кут А дорівнює 4 помножити на х градусів. Знову ж використовуючи властивість зовнішнього кута маємо рівняння. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Отже, х додати 4х дорівнює 140. Зводимо подібні доданки. Х додати 4х – це буде 5х дорівнює 140. І тепер поділимо на 5. Отримаємо 28. Отже, кут Б дорівнює 28 градусів, а кут А 28 помножити на 4, отримаємо 112 градусів. І записуємо відповідь. 112 градусів і 28 градусів. І тепер заносимо до нашої таблиці. Кут А у нас 112 градусів, А кут Б у нас 28 градусів. І отримали назву одного із символів нашої держави прапор. Номер 480 із підручника Геометрія 7 та номер 39.18 із підручника Математика 7 виконано.